Добрий день, малята! Минуло тепле літечко і розпочалась нова пора року. Вона називається осінь. Восени усе навколо змінюється. Осінь дуже любить малювати. У неї є чарівні фарби жовтого, червоного, помаранчевого кольору. Кожного дня осінь розмальовує травичку, листя дерев, поля і ліси новими кольорами. Пропоную сьогодні допомогти осені і намалювати осіннє дерево. Для малювання нам знадобиться аркуш паперу, фарба зеленого та жовтого кольору та фломастер. Шановні дорослі, для того, щоб почати малювання, нам знадобиться ваша допомога. Будь ласка, з допомогою фломастера намалюйте силует дерева, так, як це роблю я. Акцентуйте увагу на стовбурі та гілках дерева. Малюємо їх схематично, щоб ваш малюк зміг зорієнтуватися, де і що далі потрібно малювати. Дітки, пригадайте, якого кольору листочки на деревах влітку? Так, вони зелені. Давайте зараз намалюємо зелені листочки на дереві. Для цього макаємо пальчик у зелену фарбу. Пригадайте, де ростуть листочки на дереві? На гілочках. Тому прикладаємо наш пальчик біля кожної гілочки і робимо відбиток листочок. Так повторюємо багато разів. Подивіться, яке гарне дерево із зеленими листочками вийшло у нас. Дітки, а тепер уявіть, що настала осінь. Вона взяла свого чарівного пензлика і вмокнула його у жовту фарбу. Де торкнулася осінь листочків, там вони стали жовтими. Давайте візьмемо фарбу жовтого кольору, вмокнемо у неї пальчика і зробимо кілька відбитків жовтих листочків. Тут, ось тут, Ось тут жовтий листочок. І тут. А ось це листя уже полетіло з гілочок, теж жовтеньке. Погляньте, малята, яке дерево вийшло у нас. Майже все зеленого кольору, лиш де-не-де видніються уже жовті листочки. Це значить, що прийшла осінь. Малята, а які дерева вийшли у вас? Надішліть, будь ласка, фото своїх малюнків. Я з нетерпінням чекатиму. До побачення!